Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
І раз, два, три. Полетіли!
Артем! Обережніше, Артем! Оксана, впадеш!
У нас все добре.
Годі поводитись, як ідіот. Про себе не думаєш, про дитину подумай.
Жук-жук-жук-жук-жук-жук. Ну, ну чого ти? Ну, просто трохи пограли.
Артем, тобі тридцять років, а ведеш себе так, наче молодший за власну доньку.
Ну, годі, все ж, все ж добре.
Артем? Артем, що з тобою?
Не можу дихати. Швидку викликай.
Алло, швидка? Негайно приїжджайте, тут людині погано.
Татку, татку.
Вже близько місяця Артема мучили незрозумілі напади задухи. З кожним днем вони повторювалися усе частіше. І хоча чоловік не дуже вірив у знахарок та провидиць, але черговий напад так його налякав, що зрештою він вирішив звернутися до бабусі.
Добрий день.
І тобі добрий. Сідай, розповідай, з чим прийшов. Бачу, тяжко тобі.
Розумієте, справа в тому, що я останнім часом погано почуваюся. То безсоння, то раптово задихатися починаю. Ніби щось душить, а лікарі нічого не можуть знайти. Так вже недовго й подумати, що на мене порчу навели.
Немає на тобі порчі. Ти сам себе душиш. Так що звинувачувати нікого не треба. Дай мені праву руку. Бачу, нова, а стару де дів?
Загубив. От вирішив іншу купити.
А дружині чому не розказав?
Не хотів засмучувати. Вона в мене і так забобонна, а останнім часом геть дратівливою стала. Прискіпується до дрібниць. Якби я їй про обручку сказав, то такого б наслухався.
Неправильно це. Слід було дружині все розповісти, бо подружжя має разом обручки вибирати. От тоді б і до коханки не бігав.
Як ви дізналися?
Бачу, бо це тебе подвійне життя мучить. Якщо не покінчиш з ним, воно покінчить з тобою.
Якби все було так просто. Я Уляну завжди кохав. Але останнім часом вона стала геть не така. Віддалилася від мене, а потім...
А потім коханка з'явилася. Саме тоді, коли ти обручку загубив. Так?
Так, Ліля. Тепер відчуваю, що і без неї жити не можу, і дружину не хочу ображати. Та й доньку я люблю. Не можу уявити, що її якийсь чужий дядько виховуватиме.
Якщо хочеш своє життя налагодити, маєш кинути коханку. Не буде тобі спокою з нею ніколи. Знайди у безлюдному місці перехрестя двох стежок. Залиш там свою обручку. І йди, не озираючись. А якщо озирнешся, твоє подвійне життя ще більше тебе душитиме.
Дякую. До побачення.
Слова бабусі змусили Артема зрозуміти, що родина для нього важливіша за коханку. Тому дорогою додому, проходячи повз безлюдний парк, він вирішив провести обряд і позбутися обручки.
Ну що ж,
От нещастя. Ну що ж це таке? Мужчина, я вас дуже прошу, поможіть старенькій.
так, звісно.
От спасибі, що б я без вас робила. Тяжко бути старою.
Та немає за що.
Ой, я забула, ви кольцо загубили. Це ж ваше. Візьміть. Візьміть, візьміть.
Це ж треба. Навіть і не помітив. Дякую вам.
Артем не провів бабусин обряд і не позбувся обручки, тому не зміг позбутися і почуттів до коханки. Наступного ранку він пішов до Лілії без попередження і раптом побачив її поруч із іншим чоловіком.
Ліля?
А, Артем, привіт. А, що ти тут робиш?
А це хто такий? Я питаю, хто це?
А ти хто такий?
Артем, Артем, ти збожеволів! Це мій сусід, припини негайно!
Ліль, ти знаєш, я, мабуть, краще сам піду.
Сусід. Ти з усіма сусідами під руку ходиш?
Взагалі-то я вела його до лікарні, у нього нирки прохопило. У тебе зовсім дах з'їхав. Та і взагалі, яке ти маєш право на ревнощі, а? Мені набридло чекати, коли ти нарешті розлучишся. Тепер ще й це терпіти. Я молода дівчина, і мені якось треба влаштовувати своє життя.
Ліля, стій! Ліль, Я прийняв рішення. Я подаю на розлучення.
Що? Ти. Ти впевнений?
Так.
Чесно, чесно?
Чесно, чесно.
Артемчику, мені не віриться. Я така щаслива.
Наступного дня Артем вирішив зібрати речі та піти із сім'ї.
Татку, татко, дивись, що я тобі в садочку намалювала.
Яка ж ти в мене молодець? Навчиш мене так малювати?
Навчу.
Ану, бігом перевдягайся. Тебе у відрядження відправляють?
Ні, не у відрядження. Я йду від тебе.
Що? Куди?
Улян, не треба істерик. У мене є інша.
Інша, а як же я? А як наша донька? Ти про неї подумав?
Улян, доньку я не кину. Але погодься, останнім часом ми з тобою зовсім чужі. Це вже вирішене питання. Я йду.
Стій, стій, стій. Її звати Ліля, двадцять років. Блондинка, працює офіціанткою в ресторані. Так?
Так. Але ти знала?
Артем, це я її для тебе знайшла.
Що? О, але навіщо?
Два місяці тому мені поставили діагноз. Прогноз невтішний, лікування не має сенсу. А ще я побачила в тебе нову обручку, а це до розлучення, розумієш?
Чому ти мені нічого не сказала?
Я хотіла знайти жінку, яка б стала для тебе хорошою дружиною, а Оксані гарною матір'ю. Я познайомилася з нею на сайті знайомств, зустрілася, вона виявилася хорошою, дітей любить. І я організувала вам знайомство.
То от чому ти була такою холодною зі мною.
Я не хотіла, щоб ти сумував за мною. Але вчора лікарі не підтвердили діагноз. Мені допоможе курс лікування. Все буде добре. Я з нею вчора поговорила і сказала, що я більше не потребую її послуг. Але навіть гадки не мала, що вона намагатиметься вести тебе із сім'ї.
Я повинен з нею поговорити.
Зізнання дружини приголомшило Артема. Проте її вчинку чоловік хоча би міг знайти виправдання, а от навіщо Лілія пішла на цей обман, він не розумів, тому хотів побачити дівчину, аби почути від неї правду.
Та що з тобою, Артем?
Ти. Ти зізнаєшся мені в коханні. Хочеш, щоб я із дружиною розлучився, а сама?
Ну що сама?
Як? Як я можу повірити, що ти мене любиш, якщо це у вас з Уляною договорняк?
Та про що це ти?
Ай, годі брехати. Уля мені все розповіла. Ладно, Уляна. Вона думала, що смертельно хвора. А ти? Навіщо ти мені брехала? Як ти могла?
Слухай, так, я, я познайомилася з тобою з подачі Уляни. Вона так просила замінити її, коли вона вже... Ти сам знаєш. І мені так було шкода твою доньку. Ну, а потім я по-справжньому в тебе закохалася.
Так чому ти одразу мені все не розповіла?
Тому що ти б мене кинув.
Ха! Я навіть не знаю, хто із вас двох гірший. Грались мною, наче іграшкою.
Ну, я не винна, що в мене з'явилися почуття.
А про мої почуття ти подумала? Я сам здатен вирішувати свою...
Артем? Артем! Артем! Що трапилося, Артем? Артем!
Після чергового нападу Артем провів у лікарні кілька днів, проте лікарі не виявили у нього жодних серйозних проблем зі здоров'ям, тому чоловік знову звернувся до бабусі.
Ось, візьміть.
Пий. Від нього дихати стане легше, і думки твої проясняться.
Дякую.
Не послухав ти мене, не позбувся обручки, а тепер ще більше страждаєш. Казала ж, не озирайся на перехресті, а тепер коханку кинути не можеш.
Не зміг. Серце навпіл розривається. З одного боку, розумію Уляну і жертву її заради дочки ціную. А з іншого, кохаю я Лілю і нічого не можу з цим зробити.
Через це сам на собі петлю й затягуєш.
Скажіть, будь ласка, коли ми сварилися, Ліля сказала, що кохає мене. Це правда?
Дай мені її фотографію. Ні, неправда це. Інший інтерес вона має. І скоро вона сама до тебе прийде. А коли прийде, одразу її жени.
Артем вирішив дослухатися до поради бабусі і помирився із дружиною. Він пообіцяв їй більше ніколи не зустрічатися з коханкою.
Знаєш, давай ввечері кудись сходимо. Ми так давно не проводили час разом.
Давай. Чесно кажучи, я не відмовлюся від хорошої вечері. Думаю, що мала теж.
Минуло кілька днів, і чоловік був упевнений, що переборов свою хворобливу пристрасть до Лілії.
Що ти тут робиш?
Артеме, ми можемо поговорити?
Ліля, у мене дружина вдома.
Неправда, вона на роботі. Але якщо ти не хочеш,
Ну от нащо ти знову це починаєш?
бо я не можу інакше. Ну так, я зробила помилку, я мала одразу тобі все розповісти, але чинити зі мною так це жорстоко.
Ліля, не можна грати почуттями інших.
А я й не граю. Я... Я кохаю тебе. Інакше б, інакше б не просила тебе піти від дружини. Невже ти не зрозумів?
Яка різниця? У мене тільки налагодилося все з Уляною.
Припини вже.
Попри застереження бабусі, Артем не встояв перед спокусою.
І що тепер робити?
Артеме, розлучення – це не така страшна справа. Та й з Оксанкою будеш бачитися. Будемо брати її додому. Ну, якщо, звісно, Уляна не буде проти.
Ти впевнена?
Ну, звісно, діти – це найголовніше.
Несподівано Уляна повернулася з роботи раніше.
Ви! Як ви могли? На нашому ліжку! Ти вимітайся негайно!
Я піду. Артем, ти зі мною?
Якщо ти зараз підеш із нею, то можеш не повертатися. Я сьогодні ж подам на розлучення, Оксану ти більше не побачиш!
Я ніколи не терпітиму погроз і шантажу. Тим більше моєю власною донькою.
Бачу, ти зробив свій вибір.
Того ж вечора Артем зібрав речі і переїхав до Лілії. Вже кілька днів він жив із коханкою, але чоловіку не вистачало звичного родинного затишку і спілкування з донькою, тому Артем щодня знаходив привід, аби з нею зустрітися.
Що робитимеш сьогодні?
Думаю, Оксанку провідати.
Mm. Краще не бери дружину, раптом їх вдома не буде.
Так краще перевірити.
Угу.
Чорт, розрядився. А можна твій, будь ласка?
Так.
Блін, запізнююся вже.
Артем був спантеличений, коли побачив, що Лілія недавно телефонувала його дружині.
Ліля,
Що сталося?
це що таке?
Телефон.
Ти що, телефонувала Уляні в той вечір, коли вона нас застукала?
А ти щойно второпав? Можна було і раніше.
То ти все це підлаштувала? Але навіщо?
Та якби не я, ти ще б три роки бігав від однієї квартири до іншої. А тепер ми з тобою разом. Хіба це погано?
Навіщо ти це зробила? Навіщо? Все мало статися зовсім не так.
Посварившись із коханкою, Артем поїхав провідати доньку, але її не було вдома. Натомість він застав там дружину, яка збирала речі.
А де Оксанка?
Якщо ти хотів підписати документи на розлучення, то вони тут.
Уляна.
Нам нема про що говорити, окрім цієї теми.
Уля, а куди ти збираєшся і чому?
А ти як гадаєш? Тому що не хочу тут лишатися, у цій квартирі, у цій спальні. І на цьому ліжку я ночувати теж не буду. Як тільки ми розлучимося, я забираю Оксану, і ми поїдемо.
Куди?
До мами.
Я нічого підписувати не буду. І Оксанку ти нікуди не забереш.
Ти нічого цим не доб'єшся.
Артем боявся, що дружина і справді переїде з Оксанкою до матері в інше місто. Після розмови з дружиною Артем зрозумів, що може назавжди втратити доньку, але й розлучитися з коханкою чоловік не мав сил, тому він знову приїхав за порадою до бабусі.
Ну, сідай, розказуй.
Я геть заплутався. Мене просто рве навпіл, розумієте? Уляна на мене злиться, хоче доньку забрати. А Ліля не можу її кинути. Це кохання, воно сильніше за мене.
Засунь руки в пшоно. Глибше. Бачу, дійсно ти, як навпіл розірваний. Серцем в одному місці, тілом в іншому.
І що мені робити?
Час тобі нарешті визначитися, яким шляхом іти. Обереш Уляну, дуже важко тобі її прощення отримати буде. Але доньку біля себе залишити зможеш.
А якщо Лілю?
Ця жінка не така проста, як тобі здається. От що я тобі скажу. Якщо хочеш вирватися з цього замкненого кола, зроби ритуал, як я сказала. Залиш обручку на перехресті.
А як знову не вийде?
Це твій шанс, останній. Зробиш, як я сказала, тоді і туман в душі твоїй розвіється, і зможеш нарешті зробити свій вибір. А тепер іди. Мені більше немає чого тобі сказати.
Дякую вам. До побачення.
Від бабусі Артем знову прийшов до того ж перехрестя, де минулого разу не завершив обряд. Але тепер чоловік був налаштований рішуче. Лишивши обручку на землі, він пішов, не обертаючись.
Стій, любий, не кидай мене. Коханий, не залишай мене.
Провівши обряд, як радила бабуся, Артем поїхав до Уляни, аби поговорити із нею та переконати її лишитися в місті.
Татко!
Моя ж ти хороша, як я скучив.
Я теж. А я там башню будую. Підеш подивитися?
Обов'язково подивлюсь. Біжи. Привіт.
Привіт.
Я дуже за Оксанкою скучив.
Вона теж за тобою сумує.
Улян, ти не передумала їхати з міста?
Це тяжке рішення, але який у мене вибір? Знімати квартиру в Києві з моєю зарплатою? Я майже зібрала останні речі, тож скоро віддам тобі ключі, і ми з Оксаною поїдемо.
Ні. Я подумав, я залишаю квартиру вам. Тобі з Оксанкою. Я знаю, що тобі там неприємно бути, але ти можеш її продати і купити щось нове. Я не хочу, щоб ви їхали.
Татко! Я тебе чекаю.
Ходімо, ходімо, показуй, де? Ай, сюди, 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 сюди.
Після зустрічі з дружиною Артем зателефонував Лілії та сказав, що залишив Уляні з Оксанкою свою квартиру і попередив, що скоро буде у неї.
А це що за новини?
Приїхавши до коханої, чоловік несподівано знайшов свої речі на сходовому майданчику біля дверей.
Ліля, а ти мені нічого не хочеш пояснити? Чому мої речі тут?
А що тут пояснювати? Тому що ти тут більше не живеш.
Тобто, як це?
А ось так. Ти навіщо квартиру дружині віддав, а?
Що значить навіщо? Це моя родина, я їх не можу лишити просто неба.
А ми де житимемо?
Ну, квартиру знімемо.
Який же ти ідіот, а? Та я все життя по зйомних квартирах вештуюся. Я хочу свою власну.
То ти влаштувала все це лише заради квартири?
Схоже, ти нарешті порозумнішав.
Почувши від Лілії правду, Артем нарешті зрозумів, що вона ніколи його не кохала, і дуже пошкодував, що одразу не послухав бабусю. Лише тепер з його очей немов би спала завіса омани.
Ай, піймаю! Піймаю, піймаю, піймаю. Опа! Спіймав!
Відтоді чоловік часто навідував доньку і не втрачав надії повернутися до дружини. Він винайняв квартиру і жив там сам, сподіваючись, що одного дня Уляна пробачить його.
Дякую, що дозволяєш бачитися з Оксанкою. Я дуже без неї сумую і без тебе.
А ти дуже змінився.
Улян, давай почнемо все спочатку. Я обіцяю, що більше ніколи в житті вас не ображу.
Думаєш, у нас вийде?
Якщо ти погодишся дати мені шанс.
Я думаю, варто спробувати. Адже ми обидва винні в тому, що сталося.
Артем з Уляною вирішили почати стосунки спочатку. Вони разом придбали нову обручку для чоловіка, і з того часу між ними панує довіра та злагода. А про Лілію подружжя навіть не згадує. Бабуся ж радить пам'ятати, якщо хтось із подружжя загубив обручку, то нову слід обов'язково купувати удвох, інакше родина може розпастися.